Лавентиські кошенята.
І сьогодні я би хотіла висказатись за ФД Роблокса і за всяких роблоксерів. І зараз я би хотіла поговорити про ту саму фразу «Я повернулась» або «прийшла спасати, рятувати ФД Роблокса».
Я би сказала, його не рятувати потрібно, а оживляти.
Зрівняйте це ФД в двадцять другому році і зараз. Ну погоджуйтесь, що в двадцять другому ФД Роблокса було якесь більш насичене, було побільше ідей, і навіть оте Т Д три, воно якесь з більш крутими піснями, ідеями і так далі.
Зараз. Також голосовий контент, тоді теж було дуже багато цікавих і крутих рубрик.
А зараз уявляєш цей ФД, дивишся на нього, і він якийсь навіть без кольорів, він сірий.
Сірий.
Звісно ж, я кажу не в прямому сенсі, а я маю на увазі, що ну він розрядився, його треба зарядити, зарядити новими ідеями, новими рубриками, новими роблоксерами.
Ми.
Можливо, мені одній так здається, але ось ці ось ваші популярні роблоксери, як Іридеса, Маркус, Янчик і так далі. Ну, гаразд, Янчик, можливо, і ні, але, ну, ви зрозуміли, оці всі популярні роблоксери, в них ось час якісь сварки, наприклад, Іридеса вже,
Далі. Якщо чесно, правда зазвіздилась.
то в них був якийсь конфлікт з Маркусом, що він там щось злив, Іридеса все, вона типу така крута, така сяка, е, вчимося відповідати на хейт. Також як якесь відео, яке вона випускала, де типу дві дороги, куди підуть всі люди і куди одна людина. І також вона там ставила, звісно ж, фотки, де її персонаж, тобто вона та сама одна людина, яка йде по одній правильній дорозі, а всі інші, там інші роблоксери, вони такі сякі і так далі. Та сама Янчик, яка недавно продала свій аккаунт, і тут вона дуже різко встала знову повертати.
Далі.
І ще й в чому прикол, є нові роблоксери або роблоксери, які не популярні, але вони теж стараються, як тільки можуть, над своїм контентом.
Татись.
Та саме я, якій довелося створити ще один аккаунт, тому що на першому тіньовий бан.
Том.
Я теж дуже стараюсь над своїм монтажем, стараюся його завжди міняти в кращу сторону.
Пан.
Ось листаю стрічку Тіктока, дивлюсь на цих всіх, нібито та сама Джулія, яка має тільки тисячу дев'ятсот дев'яносто чимось там підписників,
Сторону. Але вона вже дуже сильно популярна.
так, вона, наприклад, монтує набагато краще, чим я, але я що, винна, що я не можу скачати Відеостар або шейдери? Також багато роблоксерів зараз хайпляться, е, ну, гаразд там рофл. Зараз такий час, що TikTok взагалі мало що продвигає, і заради цього, ну, як мінімум, якийсь типу рофл знімати треба. Але також проблема в TikTok.
Треба.
Він більшість продвигає відео цих популярних роблоксерів, а інших роблоксерів, яких Теж стараються над своїм монтажем, і, можливо, він у них не дуже, але вони все одно хочуть навчитися монтувати. Вони там стараються, дивляться відео, якісь тутори або самі вчаться.
Але їхні відео ніхто не Навіть
продвигає взагалі. Навіть якщо з інших якихось ще одних аккаунтів прорепостиш ти відео, поставиш лайк, навіть якщо друзі твої прорепостять і поставлять лайк, все одно майже нічого не допоможе.
Ну що ж, я висказала
свою думку, відео вийшло дуже довгим, але я надіюсь, що ви додивилися його до кінця.
Тому якщо ви хочете бути новим роблоксером, але боїтесь, то хоча б спробуйте.
Також продвиньте, будь ласка, це відео, я вам буду дуже вдячна.
У мене вже навіть тавр закінчився.
Ну і дякую усім, хто додивився до кінця. Всім хорошого дня, вечора, ночі, ранку.